Я це скажу в інтерпатчину, тому що у них немає часу слухати. Тобто, якщо він задає питання,
Може, може сьогодні
що моя дружина побачила про вас в новинах, я про вас знаю.
Коли я піднімав. А я
Я тоді він, ну, то він там там, то там, тоді у нас був один голос. Це держслужба, і, ну, він залишається. Але неважливо, так. Я просто дивіться, я не я, я, до речі.
Я ж носить під час нашої зустрічі в німецькій канцелярії.
Мы можем, если в субботу будет встреча, коллега может.
Радий бачити. Привіт. Вітаю.
Добре.
Доброго дня, вітаю.
Добрий день.
Як ви знаєте, ми маємо сьогодні достатньо серйозну політичну кризу. Але я її називаю, що ця криза є не просто політичною. Я думаю, що це є урядова криза, яка призвела до політичної кризи. І наряду з цим ми маємо ряд інших викликів, в тому числі в питаннях економічного розвитку нашої країни. Я думаю, що ви це усвідомлюєте, розумієте, відчуваєте, напевно. А маємо дуже багато соціальних кризових явищ, які, на які не звертати уваги просто неможливо. І все це потребує відповіді, що робити. Що робити зараз в такому складному періоді. Я вважаю, що відповідь на це запитання має бути дуже чіткою, дуже професійною, дуже якісною. Я думаю, що немає часу говорити про те, що ми будемо все робити добре, і це все добре буде ще краще, і потім взагалі все буде дуже добре. Я думаю, що от на, на такі відповіді час пішов дуже давно, хоча вони мали місце. А зараз дуже потрібен чіткий, зрозумілий план дій, а над яким моя команда, команда секретаріату, ми працюємо сьогодні, ми хочемо допомогти, чим зможемо в реалізації такого завдання, оскільки ви розумієте, що лідером таких змін має бути уряд, виконавча влада, але ми вважаємо і свою відповідальність за те, щоб запропонувати якомога краще рішення. Однією з головних проблем, я думаю, ми сьогодні цього торкнемось, одна, одна із головних проблем, яка у нас є, я вважаю, що катастрофічна інституційна слабкість. Низький професійний уряд державного управління, низький професійний, професійна якість, точніше, державного управління. Це все спонукає на відпрацювання достатньо низької якості рішень, невірної діагностики. Я навіть сьогодні говорю про те, що дуже, дуже важливо сьогодні не помилитись в оцінці ситуації, де ми знаходимося. Це саме головне, що нам потрібно зараз зробити. Тобто, з одного боку, це інституційна слабкість, а все інше то вже є наслідки. Наслідки того, що система просто неадекватно реагує на ті виклики, які у нас на сьогоднішній день є. І тому дуже важливо З одного боку, розробити дуже чіткий антикризовий план дій, а з іншого боку, зрозуміти, який інструментарій ми можемо задіяти в те, щоб цей план зреалізувати. Тому от сьогодні ми працюємо над пошуком таких рішень, і я думаю, що ми знайдемо те, що запропонувати суспільству, що запропонувати новому уряду, який, я маю надію, відбудеться. І далі ми зможемо крок за кроком виходити із цієї ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося. Я би дуже хотів почути сьогодні ваші думки. Для мене це цікаво, і поділитися своїми думками з тих питань, які є у вас на порядку денному. Дякую.
Парламент відіграє надзвичайно важливу роль у реформуванні країни і взагалі впливі на уряд і, скажімо, стимулюванні уряду, щоб він е, про процвітаючу країну. Ну, мене звати Мирошниченко Василь, я голова організації, я співзасновник Українського кризового медіа-центру, де ми найбільше пересікалися, що ми допомагали талановитим людям із нашої спільноти. Сьогодні ми, ми віримо в те, що оскільки ми маємо більше трьох тисяч людей, яких ми вважаємо, вони є нашій спільноті, це, скажімо, українці, які навчалися, жили, працювали за кордоном і які хочуть допомогти країні, це потужний ресурс, який ми хочемо мобілізувати задля тих от структурних змін. Звичайно, дійсно, ми продовжимо нашу роботу в напрямку того, щоб державна служба була більш професійною. Звичайно, ми хочемо долучитися до процесу боротьби з корупцією, тому що ми вважаємо, що це найбільше зло, яке в нас є. Тим не менше, в наших багатьох членів є абсолютно специфічні секторальні знання. Я думаю, кожен з нас тут більше зараз розповість про його специфіку, тому що у нас є тут експерти з енергетики, є експерти з дерегуляції, ну і, скажімо, з інших сфер, тому що, ну, всі мають професійну освіту і професійну роботу, і долучені до процесу реформування.
По своїй роботі я більше спеціалізуюсь по питанню в енергетичному секторі. Це вже є законопроект. Ми би дуже раді були долучитися до.
Дуже приємно.
Дякую.
Енергетичним штабом антикризовим і національною політикою.
Э, Работаю по призванию сейчас консультантом.
На самом деле у нас э, демократичный процесс, потому что мы начали с того, что Шеремета пригласил нас на уровень через P G I, попал Андрей и возглавил это. Лучше э, один человек внутри, который правильно строит реформы, чем сто человек наружу, которые просто кричат.
Лучше сто человек внутри. А молодые люди приходят там.